У країнах Євросоюзу сміття сортують вже давно. На вулицях, в парках, в метро, у дворах встановлені ємкості для паперу, металу, скла і, звісно, пластику. В Україні і, зокрема, в Одесі це поки що рідкість. Навіть контейнери для пластику є не у всіх районах міста. І далеко не всі готові накопичувати вдома пляшки та потім везти їх, наприклад, сюди, в парк Перемоги. В той же час пластик, який попадає на загальні сміттєзвалища, там тільки починає своє довге життя. Часто вітер переносить його до водоймів.
Близько дев'яноста відсотків пластику, який знаходиться у воді, річках або морях, він перенесений з суші, з ось таких звалищ. Ось там багато тварин, рослин, риби також можуть його переплутати з їжею. І це є навіть окремі дослідження, що птахи, які знаходяться над морем, саме білий пластик дуже часто плутають з їжею, на відміну від прозорого. Тому білий пластик окремо не викидаєте на звалище. Ось знову потрапляє в організми птахів, шкодить їм.
Де б пластик не знаходився, у воді чи в ґрунті, він несе тільки шкоду, говорить еколог, бо він нікуди не зникає протягом десятків, а то й сотень років, а його мікрочастинки накопичуються в організмі людини.
Він розкладається під дією сонця, і мікропластик потрапляє потім або в інші організми, і потім до нашого організму, або з водою в наш організм, таким чином накопичується в організмі людини. І в організмі людини він може утворювати такі кластери, на яких накопичуються забруднюючі речовини, які потім виконують роль ось таких стимуляторів розвитку, як доведено, або онкологічних захворювань, або проблем крові.
Пластик – це і пляшки, і тарілки, і стакани, і пакети. До речі, ми користуємося пластиковим пакетом в середньому від семи до п'ятнадцяти хвилин і викидаємо його, а потім він десятки років шкодить нашій планеті. Пакети можна збирати та здавати на переробку, але в Одесі є тільки одне таке підприємство.
Якщо це плівка паковочна, її також можна збирати. В Одесі є пункти прийому вторинної сировини, які цю плівку приймають. Якщо цей пакет шуршить, якщо цей пакет не тягнеться, коли ви його розтягуєте по сторонам, то тоді ці пакети, на жаль, не переробляються і їх можна відправити тільки на спалювання, що дуже дискусійно, чи безпечно так переробляти пакети.
Відмова від використання пластику – це турбота і про довкілля, і про тварин, і про власне здоров'я. Бо, наприклад, повторне використання пластикових пляшок або зберігання напоїв в них на сонці може нашкодити організму. Пластикові пляшки з маркуванням ПЕТ легко перероблюються, говорить еколог, але використовувати їх треба свідомо.
Перше – це один раз використовувати пет-пляшку. Друге – це використовувати її, якщо вона зберігається на вітрині, в холодній температурі, не під прямими променями сонця.
Аби мінімізувати шкоду і для себе, і для навколишнього середовища, треба розпочати вести себе екологічно, а саме сортувати сміття та викидати пластикові вироби саме в такі контейнери.
У нас є класичні підприємства, які беруть пластикову пляшку, пластикову кришку, подрібнюють, гранулюють і віддають або українським виробникам, або за кордон для виготовлення пластикових предметів. Всі прищіпки, Відра для сміття, вони всі зроблені з такого пластику, який хтось переробив.
До речі, ці стовпчики теж зроблені з пластику, а кришечки навіть допомагають нашим захисникам, розповідає Владислав Михайленко.
У нас є організація «Місто майбутнього», і «Місто майбутнього» збирає кришечки для потреб зе ес у, всеукраїнський збір кришечок. За повномасштабну війну тільки кришечками було закуплено один реанімобіль, три безпілотники, один еф пі ві-дрон і ще три дрони, один з яких це «Мавік», досить дорогий дрон, і це тільки за рахунок того, що ми збирали кришечки і здавали їх на переробку.
На перший погляд здається, що необхідно змінити занадто багато звичок та засвоїти безліч інформації. Однак варто почати з невеликого кроку і прийняти рішення. З цього дня я буду думати і про своє здоров'я, і про майбутнє нашої планети.